Слава Богу, брати і сестри. Пісня, яка в мене є сьогодні на серці, вона тісно буде переплетена із словами, які брат Василь говорив. Не знаю, чи це співпадіння, чи це Божий промисел. Але перед тим декілька слів. Повертався з Теннессі минулого тижня додому, 15 годин потрібно було їхати, я слухав проповіді, і хтось із братів розказав одну історію, яка заживе зачепила моє серце. Це стосується тих подій, які відбуваються зараз у нас там на Україні. Мама з шестирічною донькою приїхала в маркет купити хліба буквально на кілька хвилин. Зайшла в магазин, і тільки двері за нею закрилися, зазвучала сирена повітряної небезпеки, повітряної тривоги. Дівчинка лишилася в машині, і коли через кілька хвилин знову вже здавалося, над самою головою прогуркотів шахед, звук якого вже знають всі прекрасно в нашому краї, ця дитина закричала несамовито. Хтось, хто проходив поруч, навіть не спів зреагувати на цей сигнал тривоги. Коли почув цей крик, прибіг, почав заспокоювати ту дитину. А за кілька хвилин мама повернулася і сказала, що мимо полетіли десь далі. Чому ти так кричиш? Чому ти так плачеш? Ти боїшся? А вона обняла руками маму свою і каже: мамо, я не боялася померти. Я боялася померти без тебе. Ви знаєте, я так послухав цю історію, і в моєму серці думка така прийшла. Так, інколи буває страшно, коли життя залишає людину, немає поруч близької або рідної людини, яка б потримала б тебе за руку. Але набагато страшніше буде в той момент, коли я стану на порозі переходу і десь в серці своєму усвідомлю, що поруч зі мною немає Бога. Хтось із братів, переживаючи такі, не надто приємні хвилини в своєму житті, на соціальній сторінці своїй написав такі слова, що життя мене привело в довгий і темний тунель, і я в кінці його не бачу світла. Я коли прочитав це, я в серці своєму так подумав і сказав: Господи, яким би темним не був ось той тунель, який інколи ти дозволяєш мені проходити, але якщо моя рука знаходиться в твоїй руці, неодмінно я стану перед світлом. І тільки про одне мрію і про одне молюся, щоб на вітках мого життя рясніли плоди. І з рядами порожніх віт перед Богом стояти страшно. Та не завжди весняний цвіт восени плодоносить рясно. Кілька слів із пісні, яка в мене на серці.
Я узрів на своїх літах, як родили сади і в'яли, ми співаємо вже не так, як у молодості співали. Осінь нитку життя снує, ще плоди на гілках лишились, серце битиметься моє, як на те буде Божа милість. Осінь нитку життя снує, ще плоди на гілках лишились, серце битиметься моє, як на те буде Божа милість. Тужавіє у грушах сік, аж додолу схилилась крона, після грози громів усіх налились виноградні грона. Я дивлюся на ці сади, наше серце то сад Господній, щоб зібрати в кінці плоди. Потурбуйся про це сьогодні із рядами порожніх місць перед Богом стояти страшно, бо не завжди весняний цвіт восени плодоносить рясно. Я дивлюся на ці сади, наше серце то сад Господній, щоб зібрати в кінці плоди. Потурбуйся про це сьогодні. Слава Богу.